Воєнні пісні та армійська каша. Як ветерани відпочивали у Центральному парку. Загальнонаціональна хвилина мовчання, мітинги-реквієм у День перемоги відбулись по всій області. Їхній день настав. 9 травня ветерани одягли парадну форму, щедро прикрашену орденами, щоб знову відзначити перемогу. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Chernivci», присвяченому Дню перемоги. В студії працює Майя Гуменна. Їхній день настав. 9 травня ветерани одягли парадну форму, щедро прикрашену орденами, щоб у 67-ме згадати Другу світову та відсвяткувати перемогу над фашистами. У Чернівцях свято проходило традиційно урочисто та піднесено. Офіційне відзначення Дня перемоги у Чернівцях розпочалось з 9 години ранку. До монумента воїну-визволителю на Соборній площі представники ветеранських організацій, духовенство, чиновники області та міста, військові та правоохоронці поклали квіти і вінки. Відтак звитягу воїнів вшанували салютом. А перед глядачами тим часом свою урочисту ходу розпочав військовий парад, який очолив стрій ветеранів. В ногу йшли військові і міліція, рятувальники та прикордонники, курсанти. Багато дорослих глядачів параду взяли із собою дітей. Як стріляли, борючись за перемогу, із розповідей бабусі знає семирічний Віктор.
День перемоги.
Перемоги! А хто кого переміг?
Росіяни німців.
Перемога 88-річного вірменина, що живе в Боянах, Баграта Захаряна – це чисельні ордени на грудях.
Килограмм есть.
Дев'ятикласнику Баграту довелось захищати Сталінград при 46-градусних морозах. Він був снайпером, нарахував 44 убитих вороги.
А что, если я не убил, он мне бы убил. Снайпер против снайпера.
Сьогодні майже 90-річні ветерани радіють тому, що молодь цікавиться минулим, але хочуть, щоб таке ніколи не повторилось.
Хочеться, щоб такого не було, щоб було тихо, мирно і дружно. І щоб люди хорошо жили і дружили.
Владники тим часом гарантують гідну, рівнозначну соціальну опіку воїнам радянської армії та УПА. А питання примирення, що досі загалом не вирішене, вважають краще залишити на їхній розсуд, не вмішуючи політику.
Треба нам питати ветеранів, які приймали безпосередню участь в цих подіях, нехай вони дають свою оцінку і вони нехай будуть носіями цієї правди війни, якою би складною вона не була.
Майя Гуменна, Ярослав Левицький, Час новин Chernivci.
В усій області відбулись мітинги-реквієм біля меморіалів слави героїв. У Чернівцях на центральному кладовищі на вулиці Кишинівській біля вічного вогню вшанувала пам'ять загиблих в роки війни та подякувала живим. Об 11 годині 8 хвилин всі учасники мітингу долучились до загальнонаціональної хвилини мовчання.
Траурний мітинг біля меморіалу вічної слави героям, що на центральному кладовищі в Чернівцях, зібрав декількасот людей. Сюди прийшли не лише чиновники та держслужбовці, але й пересічні чернівчани. Учасники заходу зізнаються, що доєдналися до дійства не лише для того, аби покласти квіти до пам'ятника, але й не дозволити нащадкам забути славу бійців.
Ми повинні згадувати наших дідусів, батьків, які віддали життя. І молоде покоління буде пам'ятати тільки тоді, коли ми будемо передавати їм відповідно про ці події, факти, і тоді вони будуть згадувати.
Я прийшла на День Побєди, щоб побачити солдатів. Вони воювали, наші виграли і позначали День перемоги.
Чтоб молодежь памятала и чтоб праздновала хотя бы немножко эти праздники и понимала, какая была война тяжелая для всех.
Дідусь на війні був, бо він захищав батьківщину мою. І він потім винімав міни і потім їх викидував, щоб його друзі не попали.
Захід проходив мирно, без сутичок, незважаючи на те, що на майданчику біля меморіалу поряд із синьо-жовтими прапорами майоріли червоні стяги. Всі зауважили лише те, що з кожним роком безпосередніх учасників бойових дій Другої світової війни стає все менше.
Декілька років було їх тисячі, а зараз от за останній рік ушло із життя більше ніж 150 чоловік. На сьогоднішній день в місті безпосередніх учасників Великої Вітчизняної війни залишилося 685 ветеранів. Із них половина прикута до ліжка, і взагалі всі вони літні люди, хворі, інваліди війни.
Незважаючи на це, з нагоди свята перемоги ветерани завжди одягають парадну форму з усіма своїми нагородами, приймають вітання та не втомлюються згадувати своїх військових побратимів. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, Час новин, Chernivci.
Поруч з дорослими вояками у Великій Вітчизняній війні боролись за перемогу й діти. Хлопчики і дівчатка ставали зв'язківцями, партизанами, підривниками та сестрами милосердя. Тодішні підлітки згадують про своє дитинство з гордістю, не жалкуючи про те, що провели свої найкращі роки на фронті, лише сподіваючись, що їхні правнуки матимуть щасливішу долю, ніж вони.
Мне всего 13 было, когда в армию пошла. Добровольно, без призыва, вся семья на фронт ушла. Брата два, состав водили железнодорожный, тупу, тушки, пушки, танки, все на фронт. Сколько Их бомбили, знает то один лишь Бог.
Клавдія Федорівна пішла на фронт в 13 років. Її мама працювала кухарем, а маленька Клавдія їй допомагала. День перемоги вона зустріла в Угорщині. Каже, щасливіших за них людей тоді не було. Всі веселилися та вітали одне одного. І шкодувала дівчина тоді, що цього щасливого дня не дочекалися її рідні.
День Победы, день желанный. Ах, как ждали мы тебя! А в конце войны той клятой нет ни брата, ни отца.
Не дочекався дня перемоги і батько Павла Миколайовича. Він загинув під Берліном 20 квітня 1945 року. Саме за своїм татом 12-річний Павло і втік на фронт, незважаючи на прохання матері залишитися.
12 років що, пішов в армію і почав там займатися бойовими діями, партизанами. Хотів би відпустити батькові і все. І так і все случилося.
Молодим пішов на фронт і Михайло Пантелейович. В 1939 році воював у Фінляндії, а щойно повернувся додому, як почалася нова війна, Велика Вітчизняна. Зараз в свої 94 пан Михайло дуже добре пам'ятає 9 травня 45-го року. Святкував він День перемоги в Чехії.
Вся Прага ликовала. И обнимали, целовали, нас везде встречали, понимаешь, так, с такими почестями, ну, невозможно даже выразить, понимаешь, так сказать, какое было ликование.
Офіційна статистика не має відомостей про кількість дітей, які воювали під час Другої світової війни. Немає даних і про те, скільки підлітків загинуло. Впевнені ми лише в одному, що ці жертви не були даремними. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, Час новин, Chernivci.
Після офіційної частини святкувань Великої перемоги ветерани зібрались у Центральному парку імені Шевченка, щоб разом поспівати пісень, які надихали їх на перемогу. Згадали вони і смак армійської каші, яку роздавали не лише славним героям, а й усім чернівчанам.
Ходила на берег Катюша, высокий берег на крутой.
Так наші ветерани відзначають День перемоги. Фронтові пісні завжди підносили бойовий дух у солдатів, допомагали протистояти ворогам. Учасники війни кажуть, хоч їх залишилося вже небагато, День перемоги для них найбільше свято в житті.
А то саме дорогой на світі свято. Дороже нема.
Пригощали всіх чернівчан і фронтовою їжею. Понад усе армійській каші зраділи самі ветерани, для яких це більше, ніж просто страва.
Чи не найбільшого ажіотажу серед населення викликало пригощання ось такою гречаною кашею. Всі, хто спробував, кажуть, дуже смачна.
Загалом наварили каші понад 500 літрів. Гречкою ласувала малеча, а ветерани пригадали часи, коли вони ділилися останнім шматком хліба.
Дуже вкусно, їла з таким апетитом, що аж не знаю, <laughs> наскільки я запам'ятаю.
Ця в 100 раз смачніша.
І більше навіть.
Окремо ветеранів пригощали фронтовими стравами у військових наметах. Гречана каша з м'ясом, бутерброди з салом та листовий чай. Польова кухня щедро частувала охочих. Розважали присутніх духовий оркестр УМВС та міський хор ветеранів. Загалом, кажуть правоохоронці, свято минуло без конфліктів. Порядок в Чернівцях забезпечували понад 1000 міліціонерів.
По забезпеченню охорони громадського порядку сьогоднішній день ми працюємо в посиленому варіанті несення служби. Забезпечення охорони громадського порядку відбувається силами і приданих сил, і силами особового складу органів внутрішніх справ.
Після святкових частувань ветерани навіть станцювали під воєнні композиції. Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький, Час новин Chernivci.
День перемоги відзначали і в літньому театрі. Там проходив урочистий концерт ветеранів. Хоровий оркестр виконував пісні воєнної тематики. Потім співочих ветеранів замінила учнівська молодь, яка подарувала героям-визволителям справжнє свято.
Незважаючи на свій вік та не зовсім гарне самопочуття, Микола Михайлович не хоче зраджувати традиції, а тому відвідав майже усі заходи, які відбулися у місті до Дня перемоги.
Это праздник не только мой, но всего нашего народа. Мы этот праздник ждали. Дай Бог дождаться следующего года, чтобы я еще смог прийти на этот большой праздник, День Победы.
Для таких, як Микола Михайлович, у свято перемоги учнівська молодь міста дарувала пісні та запальні танці.
Дуже приємно бачити посмішки на їхніх лицях, адже їм і так в житті досталось. І хотілося б подарувати їм трохи радості і трохи щастя в цей день.
Якщо б не ветерани, то б ми були зараз би в німців і нас би взагалі б не було.
За словами освітян, такі заходи є дуже корисними для підростаючого покоління, адже вони не лише згуртовують, а й виховують почуття патріотизму і любові до батьківщини, а також вдячності за життя під мирним небом.
Це робиться буквально абсолютно всіма заходами, починаючи з кожної хвилини на уроці, і в позаурочній роботі, і на виховних заходах, на тематичних класних годинах, під час проведення гурткової роботи.
Гарне частування, яке наче занурило у далекі спогади, веселі танці, які допомогли відчути себе трішечки молодшими, та святковий концерт. Усі ці розваги підготували для ветеранів, аби створити їм атмосферу справжнього свята.
Чувствуется, что День перемоги этот уже так подняли нас, что мы, как говорится, стали в свое русло. И сейчас мы празднуем, людей много собралось, вышли нас встречать, и нас много вышло на Советскую площадь. Праздновали, мы довольны, что нас так уважают.
Вероніка Залевська, Андрій Соколовський, Час новин Chernivci.
Таким був інформаційний випуск «Час новин Chernivci». Наші випуски новин можна побачити в інтернеті на сайті ACC.UA. Також заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Chernivci», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати більше відео. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.